Консультація для батьків: вчимо дітей бути справедливими. Дозволяйте дітям висловлюватися щодо несправедливості. Діти очікують, що всі будуть грати за правилами, і коли хтось їх порушує, їм потрібно висловити своє незадоволення. Не нехтуйте дитячими скаргами, натомість уважно і терпляче вислуховуйте дитину й разом із нею поміркуйте, як можна було зробити все по-іншому. Такі розмови зосереджені на справедливості й можуть допомогти дитині вирішувати схожі ситуації у майбутньому. Встановлюйте прості правила. Правила для дітей мають бути простими й зрозумілими. Скажімо, будь добрим до кожного та лагідним до всього. Це можна пояснити так: ми не б'ємося, не обзиваємося, не пліткуємо, не ображаємо інших, а також не грюкаємо стільцем, не рвемо папір, не ламаємо олівців і не малюємо на меблях. Якщо діти порушили одне чи кілька правил, сядьте вколо і разом пригадайте всі встановлені правила. Дотримуйтеся правил, яких навчаєте дітей. Діти зазвичай наслідують те, що бачать. Тому вони мають розуміти, що правила встановлені для всіх, і якщо дорослі будуть порушувати ці правила, діти також швидко почнуть їх ігнорувати і чинити опір. Дотримуйтеся правил у будь-яких обставинах, а не лише тоді, коли вам це зручно. Надавайте змогу дітям навчатися кожного дня. У щоденному житті звертайте увагу дітей на правила, які вони можуть зрозуміти. Гарним прикладом є сигнали світофора чи знаки дорожнього руху, які регулюють поведінку на вулиці. Встановіть разом із дітьми правила щоденного життя удома, скажімо, чекати своєї черги, щоб погратися з іграшкою, складати особисті речі в шафку, прибирати за собою. Щодня навчайте дитину дотримуватися встановлених правил. Давайте дітям змогу погратися в дорослих. Поспостерігайте за грою дітей в дорослих та дізнайтеся, як діти сприймають вашу поведінку.
Вони намагаються бути дорослими й імітують дії, слова та інтонації своїх батьків і вихователів. Фраза "Уявімо, що я мати, а ти дитина" – початок гри. Відтак діти виявляють або турботу, або погане ставлення, залежно від того, що вони отримують від дорослих. Давайте дітям змогу грати в такі ігри, щоб вони ліпше розуміли, що таке справедливість і несправедливість, а ви бачили свої помилки. Визнавайте свої помилки. Інколи дорослі припускаються помилок і звинувачують дітей у тому, чого вони не робили. Важливо, щоб батьки визнавали свої помилки і просили вибачення. Так діти пересвідчуватимуться, що справедливість відновлюється. Дякую за увагу. До побачення.